Була раніше. Знову ж таки, ну, спостерігаємо, дивимось. Зараз ці всі реєстри, вони якось відновлять роботу, будуть поступово відновлювати, тобто будемо розуміти, що з цим буде і як. Нагадую, що ви маєте можливість оформити відсрочку від мобілізації в паперовому вигляді. Постанова Кабміну 560 це передбачає. І, ну, хто не може онлайн, знову ж таки, були ситуації, коли цю онлайн відсрочку презентували, що не у всіх була можливість через Резерв Плюс її оформити. Знову ж таки, не у всіх встановлений цей Резерв Плюс. Це питання там вибору щодо встановлення собі цього додатку. І вас ніхто не обмежує звернутися в паперовому вигляді. Як у нас підтверджують суди, це можна зробити і поштою, і можна прийти особисто подати такі заяви. Тому враховуйте це. Це не означає, що зупинено взагалі, неможливо вам звернутися за оформленням відсрочки. Тому враховуйте цю інформацію, яка